Любі друзі, всім привіт! Нещодавно я пересадила у закриту систему, чого дуже давно хотіла, чудову свою орхідею королівську білу з великими квітами. І їй тут дуже подобається. Вона дуже любить полив, і це одна з причин пересадити орхідею саме в закриту систему, в якій доглядати за орхідеями дуже легко. Але також треба обов'язково мати на увазі, що така посадка підходить далеко не кожній орхідейці. І це ми можемо дізнатись, спостерігаючи за своєю орхідеєю, однією чи іншою, і зробити висновок. А також, коли ми вже пересадили, спостерігати, чи подобається орхідейці, чи ні. А пересаджувати я сьогодні буду орхідейку Honglin Rose. У неї наросло величезне коріння внизу горщика. Я якраз перед пересадкою вирішила її гарно замочити. Дивіться, скільки тут коріння. Дістану з горщика я її сама, щоб не займати ваш час. І також це набагато легше зробити не на камеру, бо горщик це я буду обов'язково різати, ломати, щоб витягнути безпечно це коріння, яке виросло знизу горщика і проросло вже в усі отвори. Також ця орхідейка дуже любить полив і вважаю за потрібне змінити їй посадку з відкритого горщика до закритої системи. Коріння у неї знаходиться у зростаючому стані, тому ця посадка має бути дуже вдалою і пройти без якихось стресів для орхідеї. Я вже витягла орхідейку з горщика, у неї просто багато коріння. І от те все, що ви бачили знизу горщика, що проросло, воно проросло буквально за це літо, ну так сильно, прям і деяке коріння по декілька разів вийшло з отворів, увійшло в отвори, отак все переплилось там внизу, тому це дуже-дуже було важко звільнити від горщика. І, на жаль, все ж таки якісь корінці трошки я заділа, тому те, що побачу, зараз оприскаю перекисом. Також можна обробляти такі якісь надломи корицею. Тому я зараз оприскаю перекисом, а потім ще додатково трошки притрушу, бо дуже хвилююсь за ці місця. Не хотіла, щоб вони взагалі такими були, але все ж таки було дуже складно зовсім без пошкоджень обійтись. На жаль. Коріння дуже гарне, зростає І зараз ще подивимось, ось, зараз поверну, є тут зовсім <laughs> сухе місце, просто зніму це, можна обрізати цей тяж, бо через нього не буде вода переходити до орхідейки. Тому такі тяжі взагалі можна, в принципі, обрізати. І їх не обов'язково залишати, тільки якщо орхідейка втрачає коріння. Тоді ми знімаємо веломен, але залишаємо тяжі. І вони нам допомагають орхідейку напоювати водою. Ну, в принципі, тут взагалі нічого обрізати, як на мене. Можливо, я зараз щось огляну з іншої сторони, можливо, тут щось буде. Але, в принципі, я взагалі нічого не бачу, щоб тут щось потрібно було обрізати. Коріння чудове. Але я бачила, що їй прям не вистачає в такій посадці вологи. Трошки все ж таки треба їй змінити посадку. Я посаджу в закриту систему, яку вважаю дуже доречною в деяких випадках. Знову ж таки, не завжди і не в усіх умовах, тому я дуже раджу в своїх відео обов'язково перевіряйте якісь поради, які ви чуєте у відео або читаєте в інтернеті в статтях. Обов'язково перевіряйте, чи вони вам допоможуть, чи ні, чи актуальні вони для вас, ці поради, чи ці посадки будь-які, будь-якої рослини. Це дуже важливо перевіряти і, можливо, навіть і не перевіряти, а зрозуміти, що це для вас не підходить, спостерігаючи просто за орхідеєю. В посадку я, звичайно, буду використовувати частково цей субстрат, щоб вона скоріше звикла до нової посадки. Так, ось тут у мене теж трошечки надломилось. Так, і десь ще один, принаймні, на цьому ж так. Оцей корінець, він дуже-дуже довгий, і його було дуже складно. Оця частина була вже вдруге чи втретє в горщику, тобто вилізла, залізла і ще раз вилізла і залізла. І це було дуже складно, прям зовсім не пошкодити, горщик було дуже важко різати. В принципі, все. Начебто я всі згини тут обробила. Тут трошки більше притрушу. Можна саджати. Зараз покажу горщик, який я обрала. Ось таке у мене велике кашпо. І тут, вважаю, орхідейка буде дуже задоволена. І довго зможе тут зростати повноцінно і буде куди ще дівати її коріння. На дно я насипаю нового субстрату. У мене пінія і велика фракція церамісу.
Тепер перевірю, чи орхідейці достатньо цього субстрату знизу, чи ні. Мені здається, <laughs> вже достатньо. В принципі, і можна вже встановлювати орхідейку. Щоб її гарно встановити, треба, щоб було достатньо для цього місця. Все коріння, в тому числі повітряне, я пускаю у посадку, коли є для цього можливість. Мені так більше подобається, щоб орхідейка була максимально у горщику своїм корінням. Ну, ось так я її встановлю. Начебто коріння все лягло гарненько і обережно. І буду засипати далі частково новим, частково старим субстратом. Далі зверху розкладу мох з тієї ж посадки. А за потреби додам його ще. Ось така чудова посадка вийшла. І дуже сподіваюся, що орхідейка тут швидко адаптується. Тут також є такі невеличкі ділянки без кори, але це дуже корисно для орхідеї з доступом повітря до коріння. Поливати сьогодні я не буду, полью або завтра, або через кілька днів, бо тільки перед цим я її замочувала. Перші рази після пересадки з частковою або повною заміною ґрунту обов'язково орхідейку поливаємо шляхом замочування, а не проливом. І залишаємо від десяти до тридцяти хвилин у воді. Тільки потім воду зливаємо. І так пару перших поливів, щоб кора почала працювати і гарно зволожувалась і придавала вологу корінню. Любі мої, на цьому у мене все. Сподіваюсь, відео буде для вас корисним. Всім бажаю любові, міцного здоров'я, успіхів з вашими квітами, багато причин для радості, Божого захисту та благословень. До нових зустрічей, дякую за увагу і бувайте!